Зневажений, катований, побитий, терплячи муки в свій останній час, ішов Ісус, щоб кров свою пролити за землю нашу грішну і за нас. Він знав про те, для того Він був з нами, щоб нас спасти і викупить з гріха. І ось він там, з пробитими руками Отця благає, бо земля глуха. Розіп'яли з розбійниками разом, кричали: «Якщо Бог ти, то спасись!» А він сказав розбійникові фразу: «В раю ти будеш нині, не колись». Життя з Ісусом вічне, знайте, люди, бо вже звершилось чудо із чудес. Нехай же всім про те відомо буде, що Бог, який був страчений, воскрес. Могутній Бог, яка велика сила! Він любить нас, як і завжди любив. Заради нас віддав на муки Сина, щоб не загинув кожен з нас, а жив. Нехай же вічно Він із нами буде і охорону шле нам із небес, щоб ми жили, щоб знов вітались люди. Христос воскрес! Воістину воскрес! Амінь. Слава Богу!